Доброго дня, мене звати Тетяна, стою на обліку в Салютемі, чим надзвичайно задоволена. Я дуже дякую Мельниковій Ольгі Анатоліївні за те, що порадила мені саме медичний заклад «Салютем». Наразі я стою на обліку в Петришиної Юліани Іванівни. Лікар зі мною справді двадцять чотири на сім, любу хвилину, любий час доби, коли б я їй не написала, вона одразу відповідає, мене заспокоїть, допоможе, підскаже і через декілька годин знову зателефонує, запитає, чи все добре. Надзвичайно корисними були заняття в школі вагітності. Я відвідала весь курс. Дуже класна, цікава і корисна інформація була про до-, про догляд за дитинкою після народження. Я відвідала її разом з чоловіком для того, щоб він мені потім допомагав в цей новий для нас період. І загалом я надзвичайно задоволена роботою медичного центру «Салютем», роботою всього персоналу. Відчувалося, що лікарі, медичний брат, медичні сестри старалися допомогти, проявляли чуйність, дуже затишні кабінети, дуже привітні дівчата на рецепції. І загалом я раджу, раджу «Салютем», ви не пошкодуєте.